Всіх вітаю із JYSK. В JYSK привезли дуже багато штучних рослин, таких гарних, і на них діють цінники, низька ціна, як не акція, от завжди низька ціна, і є новинки посуду. Їх прям розбирають при мені, <laughs> може, тому що вихідний день встигаю тільки показувати. Ось тут цінничок так далеко, його навіть і не видно. Він аж там, 2250. Як ця рослинка називається, незрозуміло, але жовтий цінник бачу, завжди низька ціна, 2250. І також там, ну, не видно, якого вона, мабуть, десь вище, ніж 1,50 м, тому що ось оця рослина, Маркс Флує, якось так з датської я прочитала, Флує там начебто як муха, як вона називається, ця рослина, не знаю. Написано Маркс Флує, 1250, 150 сантиметрів, вона йде в висоту. Гарно дуже виглядає, дійсно виглядає як не штучна, як жива. І ось оце дерево також за 2250 виглядає дуже, ну, дуже так натурально, я б сказала. Далі ще ось така ж, як оця Маркс Флує, коштує 550 гривень, просто в неї висота менша, там 1,50 м, а тут висота 90 сантиметрів. Дуже класно виглядає, як натуральна, ну дійсно як натуральна. І 500 гривень, я так розумію, 500 гривень, мабуть, щось тут було, але його немає. Скоріш за все, більше тут нічого немає. Дивіться, як вони виглядають, відійду, покажу. Класні дуже ці рослинки. Ось так. Далі, ось така рослина коштує 800 гривень. На жаль, не написана її висота і назва, але також, ну, мабуть, метр є, може навіть метр з чимось. 800 гривень також завжди низька ціна написана на неї. Тут кактус такий прям гарний, дуже. Аж здається, що він, ну, натуральний. Як внизу гарненько зроблений, тут 2799, це не жовтий цінник, висоти також немає. Навіть дивіться, от деякі речі позабирали. При мені ось дівчина забрала, там також останній кошик був. 1299 коштує, я так розумію, ось оця рослинка. Також гарно виглядає дуже, дуже класно. Ви прям з горщиком отак її купляєте, як з землею. Ого, воно таке важке. Ого, так. Ні, не так і легко купити, <laughs> ну, взяти. 1299. Далі. Тут 999, ось так виглядає. Переходимо сюди. Вони якось не підписували, тому, ну, не зовсім зрозуміло. Да? Ось, наприклад, яка тут ціна. Я бачу, що кошик можна навіть підвісити. Дивіться, як гарно можна так зробити. Далі дивимось. Ось тут штучна рослина Спайдел, якось так, Спайндел. Ой, така прям гарна, з квітами білими. Дійсно гарна. Глянь, так виглядає. Дуже красива, дуже.
Ой, такі прям квіти тут. Виглядає прям чарівно, я б сказала. 1850 коштує ця рослина, 120 см висоту, оця набагато легше, можна її підняти. Ну і дуже вона така розкішна, велика розкішна рослина. Ще є ось така рослинка, 800 гривень коштує з цієї сторони. Ну, не знаю, десь метр, мені здається, ну, метр, може 10, може просто метр. Тут рослина також пишна, гарна і натурально виглядає, природньо. Штучна рослина TJLD, якось так, 1850 і 125 см висоту. Ось так, іздалека вам показую. Ну, дійсно, дійсно вони такі розкішні, я б сказала, ці рослинки. Тут стоїть такий ліхтарик. Ну, показую в цьому відділі вам все. На таких поличках вони їх поміняли, новинки, акції. 1699 коштує такий ліхтарик. Дивіться, як у них тут все розбирають прям. Далі це, я так розумію, для квітів такі горщики. Ось вони є в різних кольорах і з такими, як тримачами. Коштують вони 90 гривень. Є в такому кольорі, наприклад. Ось так зрозуміло, да? Можна підвісити. 90 гривень коштує. Тут також стоїть такий кухоль в різних кольорах. Ну, це явно не його ціна, а це кухоль, він коштує 60 от сюди. Щось тут було, я не знаю що. Далі ще така корзина прикольна, завжди низька ціна. 425 гривень в різних також кольорах. Бічбек – це для пляжа така корзина. Ух ти, яка цікава, але вона якась не гнучка, якби її так брати. Ну так, для пляжа. Ну, мабуть, якщо поставити в машину, привезти щось в ній. Далі фонтан. Немає, на жаль, в відкритому виді. 2250, завжди низька ціна. Діаметр 29 см, висота 21, колір біжевий. Ну, але, на жаль, чому вони його не поставили, щоб зрозуміти, як він виглядає. Далі таке покриття. У них, дивіться, яка цікава штука. Тут, виходить, 30 на 30, 9, я так розумію, да, метрів, мабуть, виходить, квадратних. Ні, 9 штук, 30 на 30 оцього покриття. Ух ти, як воно цікаво, так збирається, як конструктор. І таке, ну, не знаю, з чим порівняти. Ну, десь 2, ні, міліметрів 5, мабуть, висота буде в нього. Покриття штучне дерево, пластик для тераси. 1350, ось оця упаковка 30 на 30 із 9 ось таких, ну, конструкцій.
Так, далі ще така ось рослинка, 275, оця штучна рослинка з дуже великою знижкою йде. Вона коштувала 600, ось так виглядає. В діаметрі 14, висота 45 з квітами, коштувала 600, ось показую. Отут квіти пообривали і 30 ще додатково знижка на один горщик. Внизу це кошики такі. О, такі дерев'яні кошики, дивіться, які гарні. 700 гривень, коштували 849, 30 на 32, і в висоту вони йдуть 12 сантиметрів. Угу. Також тут підставка, ось також для квітів. Там квіточку цю поставили, щоб зрозуміло, ну, було дуже як все зрозуміло. Ось в її розміри 19 на 50 висоту, вона коштує 700 гривень. Тут новинки посуду зразу вам покажу. Ну, тут якби на вході це у них основні такі, так розумію, товари, новинки. Кухоль ось такий, два в упаковці, біжевий і тут як рожевий такий, 135 гривень, висота у них 8 сантиметрів, 200 мл в одному кухолі. Рожевий, жовтий, дві штучки, 135 гривень, це завжди низька ціна, там в такому ж кольорі. Тут нижче стоїть така миска. Цікаво, що це називається, бачите, миска. Вона йде з такої на підставці. Цікава, яка миска. В діаметрі 21 см, висота в неї 16 см, біжевий теракот, 400 гривень, завжди низька ціна. Далі ваза, 325 гривень. Ну, також цікавий дизайн, 325 гривень, завжди низька ціна. Ось ці кухолі у них вони є і в газеті, це у них новинка, новий дизайн, 175 гривень коштує такий кухоль. Ну, виглядає дійсно гарно. Новий дизайн і в такому ж кольорі тарілочки. Тарілка в діаметрі 21 см з цим кухолем. Гарний дуже дизайн, 225 гривень. Чомусь завжди новинки, от вони здаються найгарнішими. Горщик ось такий. Оце цікавий горщик, гарно виглядає, 325 гривень він коштує. Діаметр у нього 15, висота 17, біжевий колір написано. Так, далі. Карафка. О, це я бачила цю карафку, у них також, це новинка в газеті. І дивіться, тут вона одна залишилась. Ну, їх ясно, що доставлять потім. 225 гривень на 1,2 літри. Дуже зручна ця м'яка кришечка силіконова. Прозорий з кришкою 225 гривень на 1,2 літри. Карафка називається. Цікаво. Так, оці я вам показала рушники. О, які рушники класні, такі для кухні. Вафельні, да, 50 на 70, дві штуки. Такі вони приємні, бавовна. Бавовна поліестер 165 гривень за дві штуки. Далі підставочка під посуд, ось така як натуральна.
Цікава така, класна, 250 гривень, підставка ця 28 сантиметрів. Ага, ось така в неї ціна. Паперовий, що там, шпатат, якось так, 250. А оце килимок за 1150, 65 на 200, ну великий килимок, коричневий з біжевим. Написано також завжди низька ціна. Так, підставки я вам показала за 700 гривень, ціну знижено на ці рослинки також показала. Тут ще стоїть ось такий посуд, 300 гривень. Цікавий такий графін. Ну, як воно називається, ви бачите, як вони зараз зробили. Щось <laughs> не допечатали. Так, оце, я так розумію, графін. В ньому йде раз, два, три, чотири різних кухоля. Зверху така кришка. І, мабуть, ця кришка, ні, на кухолі вона не підійде, а от на графін вона підходить зараз. Цікаво, да, відкривається ось така кришка прям гарно зроблена. Ну, можна буде користуватися закритим цим графіном, закрити кришкою. І ось такі кухолі тут. Слухайте, цікава, да, така позиція? 300 гривень коштує кухолі в різних кольорах. Получається. Раз, два. І вони отак складаються. Ну, я так не дістану однією рукою. І потім тут графіном ви користуєтесь. Що зручно, що цей графін, от, бачите, з кришкою буде зручно наливати щось. Ой, а тут така банка, лимонад написано. Я бачу, що не написано навіть скільки літрів. 325 гривень, завжди низька ціна. І нічого на ціннику не роздрукували. Що це з ними? Кришка є. Є такий кран до неї. 150, 160 тут в ширину я бачу. 180. А на скільки літрів? Мені здається, більше, ніж 3 літри. Так, не видно. 270 в висоту. А на скільки літрів? Ну, мабуть, більше, ніж на 3, на мою думку. 325 гривень. Тут це термос, я так розумію, ось такий, та Thermal Drinking Bottle на літр. Ну, тут все зрозуміло, з такою зручною ручкою, з кришечкою, в такому кольорі зеленому 450 гривень коштує. Далі. Також 1499 такі ліхтарики. Ну, бачите, там всередині є такий прозорий, така прозора штучка. За 1499 також нічого не підписано. О, ще такі горщики в такому кольорі, в темному. Вони там двойні. Ага, такі вони як металеві, ви знаєте. Не буду діставати. 649 гривень. Ще вон такі горщики 3299. Такий великий ліхтарик 1500 коштує. Я так розумію, цей горщик коштує 800, а на пледи тут ціна не стоїть. То акційні, мабуть, пледи. Далі ще такий ліхтарик на дві свічки 1799.
Ага, ще в такому кольорі є ліхтарики, але, ну, не видно, скільки вони коштують. Подушка також по акції, низька ціна 275 гривень. В цьому стоїть все. І ще й так її розбирають. Ну, для сидіння. Дуже, до речі, приємна на дотик. Оця 40 на 40, 5 сантиметрів в висоту. Тут я все показала, ось щось ще не показала, пропустила. 369, отакий ліхтар. Ух ти, який цікавий. Так, ось такий ліхтарик, 369, діаметр 10, висота 16, сталь, скло. Ой, і ще ось такі гарненькі ліхтарики по 275 гривень, також в двох кольорах з такою ручкою. І ось ще оцю штуку ж хотіла показати. Вона коштує 699, така як підставка, мабуть, під квіти чи десь в сад. Дуже важка, я навіть її підняти не можу. 32 в діаметрі, 7, мабуть, в висоту. Щоб написали, скільки вона кілограм, дуже важка. Далі, ось оцей горщик, що підвішується, він коштує 549, ось так виглядає. Бачите, 549. Далі, ось оце мені цікаво, що це таке? І немає, не написано, 225 гривень. Що це таке? Це просто прикраса чи що? Ні, це для води. А, ух ти! Ага, для квітів, бачите, як воно намальовано, зроблено. Цікаво. Ось така штука для квітів. Перекладу я не бачу. Тут система. Ага, автополива скло. Система автополива скло. Ось така система. 225 гривень коштує. Ось такі горщики ще є з такими, також як з ручками, вішати їх зручно. По 150 гривень, до речі. Дивіться, отакі красиво, мені здається, зроблені. Два кольори, такий як біжевий, більш світлий, і отакий темно-зеленого кольору. Не знаю, хочу його якось на світло, так воно краще видно. Так, я тут внизу ще не показала, горщики вже допокажу, всі полички. Поставлю цей горщик, щоб ніхто не спіткнувся. 749 такий двойний горщик, тут такий прям важкий за 2299. Ціну знижено на такий горщик. Дивіться, коштував півтори, коштує 650. А чи ж на нього ціну знижено? Я не знаю. Фіброцемент 30, висота 30, ну от знижено. Отакі велетенські Корзини, їх тут дві, ось такий набір з двох корзин коштує 5500, велетенські отакі горщики 1599 і ще більший гарден для величезної якоїсь рослини 53 на 41, отакий коштує 2500. Ще он рослинка стоїть, її так придавили якось, 1500 коштує. Так її придавили, мені прям і не подобається, що її так треба розпушити. 1500, вона висоту 125 сантиметрів. Тут також завжди низька ціна на такі горщики, класно зроблені. Дивіться, як їх можна так підвісити. Тут є кріплення за 300 гривень і в двох кольорах. В такому темному і в більш світлому 300 гривень. Висота 18 сантиметрів, 18 на 30. Ой, я тихо розмовляю, а надо, потім люди пишуть, що не чують. Ось тут у горщику ще така рослинка є маленька за 299. І далі, як завжди, низька ціна, кошик для рослин 375 гривень. В такому розмірі, глибокий, до речі. Він висоту 32 см, 31 на 31, сталь, петан. Далі і 475 більшого розміру. Тут кошик 39 висоту, 38 на 38. Також в асортименті в темному і світлому кольорі. І ось такі кругленькі, гляньте, які прям широченькі, в двох кольорах. Вони коштують 1899, 26 см висота, діаметр 42. Отакі кругленькі. Так, це я вам все показала, що горщики, квіти, ну, що стоїть у них на вході, і новинки посуду. Також я їх бачила в газеті. Класно, що вони малюють в газеті, що у них є. Не показала ще, ось тут стоїть 1099. А лампа така, ух ти, який класний дизайн, слухайте. Table, настільна лампа така. Ще ось такий ліхтарик з ручкою, дуже красивий. Класно виглядає. Супер, ще подобається мені така лампа там зроблена. Вони є в темному кольорі, є в світлому, ну розміри тут не написані. Ага, 18 на 28, 1199, 599, тут 369 і ось 899. А ось ще який гарний лампа-нічник, як я таке могла пропустити. Це красиво, класно на ніжках, дивіться, як виглядає. 1099. Отакий велетенський горщик в різних кольорах. Тут є темно-зелений, світло-зелений, такий пісочний за 425. І підставка за 1000.
Ось така з двох буде вона кріплень за 1500. В діаметрі 30, висоту 54. Мені здається, десь тут ця підставка, мабуть, і стояла на ній щось. Ну, може. Так, оцей 800 показала. Тут іще такі горщики, бачите, з кріпленнями, зручні, широкі. Отак вони дістаються. 699. І чаша для вогнища 1650, не відкрита. А, там ще Будда садовий, гляньте, який гарний Будда, за 750 гривень, завжди низька ціна, але він тут один стоїть. <laughs> Будда садовий, зараз вам його розміри скажу. Так, оцей Будда, висота в нього 42 сантиметри, 24 на 31, цемент, корозій настійкий, корозій, якось вони так роздрукували, цемент, корозій. Так, і ось оцей ще ліхтарик 1099. Ну, на цьому, мабуть, все. Я вам показала рослинки, дуже гарні рослини вони попривозили. Ось ще такий маленький 175. Тут чим більше відходиш, тим більше всього. 45 гривень. Ух ти, що це таке? Так, хоч би написали, що це таке. Так, ладно, не знаю, тоді не показує. Ну, ось тут зрозуміло, такі по 175. Ліхтарики, це такі ліхтарики, ага, і ось такий ще ліхтарик 169. Це ліхтарик, пластик на сонячній батареї, такий 169, а такий 45 гривень. Ну, тепер я зрозуміла. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!